Великоплідна малина здатна при потрібному догляді давати дуже великі врожаї. Розміри кущів також дуже вражають. Один з відомих вітчизняних селекціонерів-професор Віктор Кичина став автором декількох популярних сортів з величезними ягодами. Один з них – Слава Україні. Опис сорту. Славу Україні ще називають малиновим деревом. Дійсно, розміри куща вражають, без обрізки вони легко виростають до 3 м, стебла потужні, гладкі, шипів немає, ягоди трохи подовжені, червоного кольору, великі, їх маса може досягати 30. Завдяки розмірам рослини і вазі ягід сорт дає високі врожаї. Кілька десятків кілограмів плодів з куща. Таблиця плюси і мінуси сорту, плюси-мінуси: висока урожайність, обильна поросль, отсутствие шипів на стволе, неустойчивость до холоду, устойчивость до захворювань, малини вкус не самий насичений, трохи не вистачає сладости, красив, добре транспортабельні плоди. Посадка. Для малини цього сорту потрібно вибрати захищений від вітру сонячний ділянку саду, як правило. Рослина садять уздовж паркану або будівлі. Для слави Україні це теж актуально. Перешкода буде захищати від повітряних потоків і добре утримувати сніг взимку і на початку весни. Підходяща земля для слави Україні – легкий суглинний дещо кислий ґрунт, близько 6. Садять малину навесні або на початку осені. Як посадити саджанець малини? За тиждень до посадки удобрити ґрунт, внести 10 к перегною і 1 з деревної золи на 1-2, викопати ямку для посадки глибиною 20 см, поставити в лунку саджанець, присипати ґрунтом так, щоб не заглибити кореневу шийку, обрізати саджанець, залишивши 20-25 см, полити 5 води, мульчувати землю навколо саджанця, щоб отримати гіллястий кущ, а не довгий одиночний стовбур. Втечу, коли він досягне 1-1-3, обрізають верхівку з 5 нирками. Також в перший рік життя малинового дерева садівники рекомендують видаляти всі квіти, щоб рослина набрала сил. Саджанці малини, особливо великоплідних сортів, потрібно купувати в розпліднику. Коріння здорової рослини добре розвинені, втеча без пошкоджень, має не менше 3 нирок. Відстань між малиновими кущами має становити не менше 70 см між рядами. Близько 2 м догляд. Догляд за малиною сорту «Слава Україні» зводиться до поливу, підживлення, прополювання і розпушування ґрунту, обрізку кущів, полив. За вологістю ґрунту під малиною необхідно стежити, якщо земля настільки висохла, що легко розсипається під інструментом, значить, необхідний полив, слід виливати близько 10 води на кущ. Перед дозріванням ягід полив скорочують, це робить смак плодів більш насиченим, неводянистим. Обрізка. Слава Україні – велика рослина, що дає до того ж безліч порослі, тому без обрізки в цьому випадку не обійтися.
Формуючи кущ, слід видаляти всю поросль, що з'являється навколо основного куща. Ці пагони не дадуть плодів, але заберуть поживні речовини і воду у головного стебла. Після збору врожаю потрібно видалити всі плодоносили пагони, навесні обрізати всі пошкоджені і поламані гілки. Обрізка сприяє підвищенню врожайності, охороняє кущ від захворювань і шкідників, які прекрасно себе почувають в загущених посадках. Відео «Обрізка малини восени», таблиця, коли і чим підгодувати період добриння весною або на початку червня, трек гною по 5 фосфору, азоту і калію 1, 5 к добрива на 1-2 на початку осені коровий гній і зола, 4-0 к на 1 сотку в рік посадки після того, як розпустилися почки 2 гною і 1 ложка сечовини розчинити в 10 води, 1 розчину на кущу опора. Слава Україні! Великоросла рослина, і незважаючи на міцний стебло, дереву знадобиться опора. Є різні варіанти шпалер і систем підв'язок. Відео «Пристрій шпалери. Підготовка до зими» – один з недоліків сорту «Слава Україні». Нестійкість до зимової холоднечі, щоб захистити рослини від замерзання, їх потрібно восени акуратно пригнути до землі і присипати верхівки пагонів ґрунтом, близькість втечі до землі і сніговий покрив врятують малину. Крім того, землю біля стебел малини можна замульчувати тирсою або торфом. Цей шар допоможе затримати вологу в ґрунті і не дасть замерзнути коріння. Відео «Пристрій шпалери. Підготовка до зими» – один з недоліків сорту «Слава Україні». Нестійкість до зимової холоднечі, щоб захистити рослини від замерзання, їх потрібно восени акуратно пригнути до землі і присипати верхівки пагонів ґрунтом, близькість втечі до землі і сніговий покрив врятують малину. Крім того, землю біля стебел малини можна замульчувати тирсою або торфом. Цей шар допоможе затримати вологу в ґрунті і не дасть замерзнути коріння. Антракноз пізнаваний по білих плям з малиновою облямівкою. Початкова стадія білої плямистості – поява коричневих плям. Личинки жука прогризають ходи в ягодах. В'янення пагонів – результат діяльності малинної мухи. Довгоносик харчується листям рослини. Пурпурова плямистість призводить до засихання листя, збір врожаю. Плоди малини «Слава Україні» дозрівають всередині літа, плодоношення триває близько місяця, збирати ягоди потрібно в суху погоду, вони зберігаються в ємностях в холодильнику 1-5 тижні, добре використовувати плоди для приготування десертів, консервації, варення, заморозки для сушки. Слава Україні не підходить через крупності ягід. Слава Україні добре переносить транспортування. Вона пройде ще краще, якщо малину збирати разом з плодоніжками. Відгуки садівників, чуток багато, а я жодного разу так і не зустрічала жодного кишинівського сорту з ягодою хоча б до 15 грам. Багато у мене було сортів кичини. Видалила практично все через їх дуже слабкою зимостійкості.
Згодна, ягода не дрібна, але про 18 грамах і мови не може бути, не кажучи вже про 2-5. Самій цікаво було б подивитися, як виглядає ягода малини в 25 грамів. Це ж практично середня полуниця, показав би хто. Світлана Татурхтс. В YouTube з 2015 року займаюся вирощуванням саджанців тільки одного сорту малини «Слава Україні!», тому що в Україні аналогів цьому сорту немає, ні за величиною врожаю, ні за розміром ягід, ні за смаковими якостями. Микола Андрійович Мовшхт. Сидюдомацом 20150411 Маліна Слава Росії фото. Слава Україні! Перш ніж обдарувати багатим урожаєм, зажадає ретельної турботи, але виконавши нескладні правила догляду, можна зібрати значний урожай за один сезон.